Сьогодні у нас п'ятого нуль шостого о третій ранки ворог е, наніс е, удар по Каховській ГЕС. Е, вона у нас прорвала і е, різко став знижуватися рівень е, води. На даний час у нас був рівень води там шістнадцять дев'яносто дев'ять там на восьму годину. Ну, на даний час вже почали воду ми регулювати з допомогою Дніпровської ГЕС. Загрози немає. В верхньому б'єфі води достатньо і на даний час ніяких питань бути не може. Буде проведена державна комісія Т П Ч С, також буде запланована регіональна комісія після надання вказівок. Ситуація напружена, трошечки інша, чим була до цього. Атомна електростанція у нас не працює на даний час, і рівня води достатньо для, як тут всі кажуть, що пруди охолоджувачі, слухи різні розпускають, в прудах охолоджується, вода є, рівень достатній. Водозабор по Запорізькій області у нас в верхньому б'єфі. Для мешканців Запоріжжя немає загрози, вода є і ситуація передбачена.
Чого варто очікувати в найближчі тижні внаслідок цієї катастрофи? Вочевидь, ГЕС не відремонтують у найближчий час. Тобто взимку ми бачили, так, це відход води на там кількадесят метрів, це проблеми з замором риби, це проблеми з водопостачанням окупованих населених пунктів, приміром, на Азовському узбережжі. До чого, що очікувати жителям Запоріжжя і найближчих населених пунктів? Що ми побачимо на березі з водою?
Запас в верхньому б'єфі по всьому каскаду є великий. До вчорашнього дня у нас були максимальні рівні води як в верхньому б'єфі, так і в нижньому. Часткові були там виходи на заплаву річки Конка і в Біленькому, і в Григорівці в селі. Тобто запас води є, і він почав знижуватися. На даний час немає загрози, я повторюю, мешканцям міста Запоріжжя щодо водозабезпечення. Як були попередні наради, риба у нас на даний час там пройшла, віднерестилась, наоборот, всі, всі були передумови, розроблені також плани у нас на випадок надзвичайних ситуацій, як при затопленні І також е, плани розроблені при аваріях на атомній електростанції, також е, і при військовій агресії, при обстрілах. Всі ці плани є, будемо діяти. Ситуація нестандартна, але контрольована.
Особовий склад і техніка у нас визначена, зведений загін сформовано, Державна служба з надзвичайних ситуацій готова до виконання дій за призначенням.